Всім привіт, друзі! Ну що ж, останнім часом багато чуємо таких коментів по типу: м'ясо старше двох місяців вже не рентабельне, воно жорстке, воно як камінь, його не вгризеш. Тому давайте перевіримо. Вчора Наталка приготувала оцю дивовижну тушечку бройлера вагою чотири і три кілограми. І сьогодні залишилась філешка. Вирішили порізати на бутербродики. І ми дуже здивувались, тому що м'яско дуже смачне, дуже м'якеньке. Подивіться, яка структура йде м'язка. Ось, покажи. Гляньте, яка структура м'язка. Воно дуже м'яке, дуже сочне. Я навіть не очікував, бо коли береш в магазині філе, то готуєш його, ну як його не готуй, вари, шквари і те, що воно все одно сухеньке. А це, ну, дуже-дуже бомбезно. У мене навіть немає слів. Тому всім гарного дня та вирощуйте великих бройлерів.